Всім привіт, ви на моєму каналі Черри RoBlOkS. І сьогодні я буду грати 99 ночей в лісі, щоб вижити до 100-го дня. Цікаво, чи я зможу це в дівчину теж як інопланетянина пограти. І так у мене новий скін. І так. Ну все. Я зайшла була до людей, мені кидають заявку, але я не хочу просто приймати. Я купила новий скін. Так. І тут склався інопланетянина. Дивіться, який у нас є з вами пістолетик. І будемо його потрошки прокачувати. І спочатку, як завжди, підпалювати дерево. Аж другий рівень костра. Давайте подивимося, де є Дінокіт, і будемо його рятувати. Тільки треба ловушку взяти. Хоча ні, не треба ловушку. Так, зустрінемося. Я пішла рятувати дитину, але мене вовк завалив. Занадто їх багато за мною гналося. Да. Чи ми його зродили? Да. Нема. Тако треба. Давайте дамо крилячу нову торговцю. Нормально мішок нарешті. Все, давайте пішли рятувати. А, я її не помітила, дуже лякала. Давайте підемо рятувати дитину. Чекайте на мене. Ну, може, ми не встигнемо, може будемо. Капець. Нас тімейт. Нас тімейт. Давайте почекаємо ніч і будемо йти рятувати його. Дожили. У нас тімейт лівнув. Так. Де ця дитина знаходиться? Давайте подивимося, де дійсно дитина знаходиться. Ми вже її бачили. Ну, почекати, коли ми ніч переживемо. Пішли. Сьогодні в нас прийдуть або завтра будуть ці слюкачі. Давайте поможемо. Та куди вони так швидко, я не встигаю.
Все, які ми круті. Давайте підемо далі. Де уж? Я щось не думаю, що ми вийшли до 11 ночі. Ну, всі вовки паляться. Коротше, дивіться на мене всі вовки. Хоча є та там вовк. Опа, ми бачимо. Що це таке? Зараз нічого немає ще. Подивіться, схоже дитина там, коли не очікувала. Давайте треба трохи. Подивіться, у нас є коп'є. Зараз візьмемо це. Так. Давайте. Куда? Пока. А ви бачили? Давайте. Капець. Її не забрали. Вже не встигнемо, давайте переживемо, буде ніч. Дивіться, наскільки я здивувалася. Мій тімейт був приніс дитину. Да хочу сюди. Він лівнув. Давайте перезаходити, щоб знайти сервер, на якому я зможу бути. Я знайшла нову нам команду, і зараз ми йдемо прокачувати наші дні. А ви зачекайте на мене тут. Давала була дитину, і до нас прийшов цей козьол. Ну сюди. Ви бачили, як я забагалася? Ви бачили, як я забагалася цього козела? Як далеко він мене відкинув. Я буду вертатися туди, а ви чекайте на мене.
У нас третій день, пішли рятувати будемо другу дитину. Якщо чесно, це у мене вперше. Поможемо трошки будемо нашому костру. Його возведемо трохи. Та я думаю, що дитина просто не відкриється, я йду рятувати її, а ви зачекайте на мене. У мене тімейт був. Розумієте, я ліваю, бо мені не потрібні ці проблеми. А тепер ми пробуємо з іншим. Добувай дерево, а ми будемо рятувати з вами Діну дитину. Так. Зустрінемось з вами. О! Що? Вони всі на мене побігли. Хо. О, дивіться, мені шкура навіть випала. Тут залишився. Ой. О, давайте врятуємо дитину. Ясно. Це не так карта заспавнилась. Треба дочекатися. Якось не дуже хочеться, але дочекаємось, зустрінемось. Рятувала Тіну дитину. Вони прокачали, просто були рівень костра. І мені не треба було дочекатися. Так, давайте пішли. Вони схожі. Чи трошки? Не зможемо, давайте. Все, у нас перша дитина вже є. Ходить, дякую. Все. Ось таку. Ні. Yes. Тепер у нас є тіна. Коротше, я тут просто померла. Да, ми 99 ночей в лісі не виживали. Культист, ти культист. Потопчався на мені. Тікай, дівчина. Тому я ліваю, а я дякую вам всім за перегляд цього відео. Всім па-па. Па-па-па-па. Мені якось тепер шкода цю дівчину. Ясно. Пока-пока.